Всім вам мій категоричний зимовий привіт. Дякую всім, хто з нами в цей для когось тривожний період, для когось прогнозований. А я зараз про бджільництво, а не про наше життя, звісно. Адже, на жаль, наше виживання на зараз набагато складніше спрогнозувати, аніж ситуацію з бджолами. Зима в цьому році у нас, самі бачите, волога, справжня, з морозами і з снігом, все майже як в дитинстві. Багато колег задаються питаннями, як реагувати, адже на одній частині України вулики засипало снігом майже повністю, а на другій частині України зливи та морозець. Але і прогнозують сильні снігопади. Багато хто із колег турбується за своїх бджілок і розкопують завалені снігом вулики, щоб надходила вентиляція. Багато питань у нас в спільноті для бджолярів України, що робити, розчищати сніг чи не треба. Зараз ми з вами це обсудимо і піднімемо друге питання, не менш тривожне для багатьох, адже прогнозують до мінус двадцяти градусів, і що ж робити, утеплювати вулики або не треба. Зараз ми це з вами обсудимо. Розкажу вам наше бачення нашої практики а, і наші спостереження. Тож, поїхали! На початку відео трохи відволікусь, щоб запросити вас до нашої спільноти, виключно для бджолярів України у Вайбері, де ви зможете задати безкоштовно будь-які запитання по бджільництву і отримати відповідь від бджолярів, практиків. Повторюсь, платформа абсолютно безкоштовна. В ній ви зможете моніторити ціни на пергу, ціни на пилок, на мед чи прополіс тощо, щоб знати, кому здавати і актуальну тенденцію. А посилання на цю спільноту я закріплю в описі під відео. І так, снігопади на частині України. Покажу вам фото із нашої спільноти. Дійсно багато снігу випало, і це для бджіл круто. І для перспективи на весну і на літо також, бо волога для квітів і е, хорошого медового сезону надважлива. А чи треба розчищати сніг із вуликів або від льотків? Ні, друзі, робити цього не треба, адже сніг слугує природним утеплювачем, який утримує тепло всередині вулика та захищає бджіл від різких перепадів температур та крижаного вітру. А ще, якщо е, зараз чистити сніг, можна накоїти більше зла для бджіл, аніж добра.
Під час очистки стук лопати та зайвий гуркіт та вібрації турбують бджіл або лякають їх. Тоді бджоли починають активніше споживати корми, а та якщо кишківники вже повні, то різкий стук він може призвести до поношення. Тож і з цим краще не перестаратися. Другий плюс – це те, що якщо закидає снігом льотки, то цей сніг буде закривати від потрапляння оманливого яскравого світла у вулики, що може призводити до вильоту і загибелі бджіл. Багато хто переживає, що бджоли задихнуться, і це хибна думка, але е, тільки у випадку, якщо сніг рихлий, без льодяної кірки поверх снігу, е, тоді цей рихлий і пористий сніг, він е, добре пропускає повітря, і цього е, буде більш ніж достатньо для дихання клубу. Але це у випадку, якщо е, на льотках або на е, всій поверхності снігу немає льодяної кірки. А що може статись, якщо день буде більш-менш теплий, а потім морози, тоді цю льодяну кору треба буде пробити обов'язково. А тож, висновок, вулики під снігом – це круто. Повітря достатньо, перепади температури відсутні, або, точніше сказати, мінімальні. Яскраве світло у вулики не потрапляє, вітер і протяги не задувають, птахи в льотки не лізуть. Загалом це майже омшаник, але природній. На деяких територіях навіть засипають вулики спеціально снігом для більш кращої зимівлі. Але, друзі, і тримаємо руку на пульсі. А у випадку вже відлиги і повторних морозів, щоб наш сніг не перетворився в льод. Тоді буде потрібне наше хірургічне втручання, <laughs> так би мовити. Наступне питання, друзі, про морози. А, йдуть морози до мінус двадцяти. І багато страхів утеплювати чи не треба. Я не буду нікого ні до чого спонукати, розкажу лише нашу практику. Ми особисто прибічники холодної зимівлі. У нас з утеплення зараз лежить лише один холстик із двонитки на піддашнику. Корми у нас не чистий мед, а взиму ми догодовуємо цукровим сиропом, що в таких ситуаціях однозначний пріоритет. І похолодання в мінус двадцять на кілька днів або на тиждень ніякої шкоди не нанесе ні бджолам, ні ходу зимівлі в цілому. Плюс, якщо зараз кинути утеплення, далі потепління і матки із більшою вірогідністю можуть почати червити. А це вже наслідки від раннього розплоду, ще й без обльоту, стовідсоткове опоношення.
Тотальне поїдання кормів і до березня смерть колонії здебільшого в повній мірі або частково. Та й, друзі, розумійте правильно, бджоли не бояться таких погодних гойдалок. Їм страшніше, якщо цей мороз, скажімо, буде мінус двадцять місяць-півтора. Тоді клуб буде постійно знаходитись в сильній напрузі, щоб підтримувати а, необхідну температуру. І бджоли будуть зношуватись і старіти. Також при довгих і сильних морозах мед по краям рамок він може дуже задубіти і розігріти його бджолам, щоб споживати, буде практично неможливо. А ось якщо у нас періодично морози мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, бджоли переживуть на одному подиху. Стиснуться у щільний шар, через тиждень вже розслабляться, як трохи потеплішає. Але й тут важливий акцент саме на силу сімей. Якщо у вас зараз одна-дві рамки бджоли, то, звісно, краще їх утеплити. Це вже не сім'я, а, ну, скажімо так, запасна матка, а можливо і на жилець. Тож, друзі, висновок. А по другому питанню, короткочасні морози до мінус двадцяти – це не біда, це ліки при оптимальній силі сімей. Адже бджоли стискаються в залізний клуб, метаболізм падає до мінімума, матки неактивні і корми розходуються економно. А ще якщо снігом вулики закидає, то взагалі бомба. Від такої зими бджоли тільки кайфують. А ось довгостроковий сильний мороз, як мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, то вже дзвіночок. Як, в принципі, і довгий період тепла. А взиму це вже більше біди, аніж на користь. Ще забула, друзі, уточнити по формату вулика. Я роблю акцент на наш формат із глухим дном. Якщо у вас вентиляція на все дно, у нас таких пару десятків вуликів є і без снігу, то краще прикрити, лишити на два-три пальці, а у задньої стінці цього буде достатньо, бо такий мороз сильний і з відкритим дном, ще й без снігу, якщо та вітерець в придачу, то вже фаталіті. Тож, мабуть, сказала я, друзі, все, все, що знаю або що пам'ятаю. Не хвилюємося, все буде добре, якщо ми з вами все правильно зробили. А є надія, що і нас снігом закидає все ж таки. Це дуже добре і для зими, і тим паче для весни та літа. Може, хоч цей рік вдасться добре качнути ранніх медів. А ще раз запрошую всіх вас до нашої спільноти по бджільництву у Вайбері. Це абсолютно безкоштовно.
Е, Бачу, чимало блогерів за таку допомогу намагаються заробити гроші, бо відкривають тільки платні вайбер-канали для обраних. А ми народ простий і будемо ламати їх меркантильні плани. Та й зручніше у вайбері в будь-який момент можна зайти і задати запитання, яке турбує по бджільництву, або прочитати, чим живуть бджолярі України та актуальні а, інформації. Дякую вам всім за увагу. Якщо щось незрозуміло чи виникли питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, обсудимо. Та діліться власними поглядами на ситуацію, адже всі ми різні і бджіл тримаємо по-різному. Буде цікаво і корисно почути і ваш досвід та думки. І до зустрічі в наступному відео.